Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Першій школі виповнилось 70 років. На незалежне оцінювання без телефону. Все це у випуску. Не перемикайте. На Львівщині державний виконавець погорів на хабарі. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили державного виконавця відділу Державної виконавчої служби одного з управлінь юстиції. Про це сьогодні повідомили у прес-службі МВС України. Він вимагав та отримав 1500 гривень хабара від місцевого мешканця за невжиття заходів щодо стягнення з нього штрафу. Прокуратура порушила кримінальну справу за ознаками злочину. Реконструкцію філії дитячої поліклініки завершено. З міського бюджету на ремонт закладу влада витратила майже 300 тисяч гривень. На що потратили виділені гроші та який вигляд має філія дитячої поліклініки у матеріалі Уляни Шуцман.
Приводом для наших відвідин філії міської дитячої поліклініки стали слова заступника міського голови Ігоря Стецика на засіданні міськвиконкому.
Роботи по реконструкції дитячої поліклініки вартістю майже 300 тисяч гривень також завершено.
Тож нас не могло не зацікавити, на що саме пішли ці 300 тисяч бюджетних гривень. І дійсно поліклініка зустріла нас у новому образі. Євровікна і двері, зручні м'які крісла, сучасні меблі, словом, заклад у відновленому стані. Люди зізнаються, тепер приємно стало зайти до поліклініки, комфортно, затишно і тепло. Пропонують лише довершити реконструкцію розважальним куточком для діток, адже вони не можуть спокійно чекати своєї черги.
Ну, ремонт тепліше, то таке, але комфортніше в якому плані? Людей менше ж не стало.
Чекаємо просто в черзі. Людей багато.
Дійсно, можливо, варто було б зробити зручніший графік прийому лікарів, щоб батьки з дітьми не стояли цілий день в очікуванні своєї черги. Проте своє задоволення від нинішніх умов не приховують.
Філіал нашої дитячої поліклініки дуже хороший, тут хороші умови, прекрасні лікарі, які добре обстежують дітей і піклуються про них.
А головне – це професіоналізм медиків, впевнені батьки. І, звісно, щоб діти були здорові. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
У цьому році пункти проведення зовнішнього незалежного оцінювання обладнають детекторами на наявність мобільних телефонів учасників тестування. Про це заявив директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. За його словами, наразі співробітники центру вивчають технічні можливості апаратів, що дозволяють зафіксувати дзвінок мобільного телефону. Томенчук зазначив, що заборона на користування мобілками вже прописана в правилах проведення цьогорічного незалежного оцінювання. І в разі порушення випускників позбавлятимуть права здавати тестування.
Рівно 70 років тому вперше пролунав шкільний дзвінок у першій загальноосвітній стрийській школі. В день ювілею на подвір'ї навчального закладу зібрались випускники всіх років випуску, щоб ще раз згадати шкільні роки. Більше про подію у наступному відеоматеріалі. Ось на цих світлинах частково чорно-білих випускники 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, 90-х та 2000-х років. Всі вони сьогодні разом зберуться, щоб відсвяткувати ювілей рідної школи. У цьому класі створено музей історії школи. Теперішній директор Марія Суховерська доклала всіх зусиль, щоб на стендах вмістилась невеличка історія цього навчального закладу. Тут світлини і перших директорів, і випускників.
Ми до свого ювілею підготували дуже гарний музей історії школи, адже кожна школа повинна мати свою історію. Її сторінка завжди починається із її учнів. Сьогодні музей історії школи відвідають наші випускники, і, можливо, більшість із них будуть мати можливість побачити себе, знайти, згадати свої молоді роки, свої шкільні роки.
Вони знову зустрілися у стінах рідної школи. Два Володимира рівно 44 роки тому закінчили цей навчальний заклад. З того часу змінилося багато чого, незмінними залишились спогади про шкільні роки. Володимир пригадує і свою шкільну любов, і те, як уроки зривали.
Наш випуск був саме найбойовий. Я маю на увазі як? Ну, пожартувати можна було. Ну, але не так, як зараз. Ми культурно вміли. Правда, потім батьків визивали до директора школи за то. Ну, обходилося. Ну, зато вийшли в люди.
Володимир Михневич школу закінчив у 65-му році, як і в шкільні роки одразу сів за першу парту. Чоловік пригадує, клас був дружнім, проте шкодує, що на зустріч їх прийшло тільки двоє, адже є про що поговорити та що згадати.
Це не мій був клас, у нас остаточний клас був наверху. За першою, я маленький. Так, тому прийшлося таки, от. Клас був досить великий, у нас дружній. Словом, історія така цікава. То як розказувати, то й часу не стане.
Стрийська загальноосвітня школа номер 1 розпочала свою роботу у 1939 році. На той час у школі було 4 класи, четверо вчителів та 95 учнів. З кожним роком кількість школярів зростала. У розпорядженні дирекції замість одного корпусу стало два. З 1954 року у школі почали навчатися дівчата і хлопці разом. Разом сьогодні вони прийшли й на зустріч. Для них відбувся урок спогадів та урочиста академія УМБК.
Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини. На Львівщині триває підготовка до року лісу. До кінця цього року заплановано всього засадити 3000 гектарів. Про це у коментарі повідомив начальник Львівського обласного управління лісового господарства Анатолій Дейнека. Він зазначив, що посадки здійснюються по усій території області і насамперед усі лісосіки, які були зрубані цьогоріч. Окрім того, засадять землі, які місцеві органи влади передадуть під залісення. Також буде проведено заходи з озеленення населених пунктів, реконструкції парків. Учора загинув начальник відділу сім'ї та молоді Львівської міськради Дмитро Пушкарьов. Як повідомили у Львівській міській раді, його збив автомобіль, коли він переходив дорогу. Дмитро Пушкарьов 1995-1997 був головою студентського братства Львівського національного університету імені Данила Галицького. Також Дмитро Пушкарьов був асистентом кафедри психіатрії, психології та сексології в цьому ж університеті. У райвідділах міліції стежитимуть за роботою правоохоронців за допомогою відеоспостереження. Правоохоронців контролюватимуть на перевищення службових повноважень та застосування незаконного насилля до затриманих. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомила радник міністра внутрішніх справ України Катерина Левченко. Крім того, в ізоляторах тимчасового тримання встановлюватимуть телефони довіри. За словами Катерини Левченко, у Львівській області такі телефони вже встановили. Тепер проблема залишається за тим, щоб вони могли нормально працювати, і кожен затриманий зміг поскаржитись на погані умови утримання чи катування з боку правоохоронців. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить, бережіть себе.
Час спорту на нашому каналі, в студії Олег Филик. Мої вітання. УЄФА вибирає представника з розповсюдження ліцензії на Євро 2012. Володимир Вірчис повернувся у ринг після тривалої перерви. У матчі Дніпро-Динамо копали і м'яча, і арбітра. Не перемикайте. Львів'янин Володимир Андрійчук, чемпіон світу з гирьового спорту. У Хмельницькому фінішував чемпіонат світу з гирьового спорту, в якому взяли участь атлети з 12 країн світу – Сербії, Росії, США, Білорусі, Словаччини, Казахстану, Греції, Молдови, Італії, Німеччини, Польщі та України. В складі національної збірної України титул чемпіона світу у ваговій категорії до 70 кг захистив львів'янин Володимир Андрійчук. У сумі двоборства чемпіонський результат 33-річного галичанина складав 276 підйомів. Василь Іванчук розділив друге місце на турнірі юнів чесу Голландії. Всі шість партій найсильнішого українського шахіста гросмейстера зі Львова Василя Іванчука закінчилися нічиїми, незважаючи на те, що за рейтингом він значно переважав своїх суперників. Іванчук із трьома очками у заліку розділив друге-третє місце з індусом Анішом Гірі. У турнірі Юнів Оупен, на якому в цей же час за швейцарською системою у 9 турах змагалися 67 учасників, переміг англієць Стюарт Хаслінгер.
Вірчіс переможно повернувся після 13-місячної перерви. Екс-чемпіон Європи у важкій вазі Володимир Вірчіс повернувся у ринг після 13-місячної перерви, здобувши перемогу над боксером із Латвії Едгаром Калнарсом. Упродовж усього поєдинку Володимир явно домінував. В результаті перемогу одноголосним рішенням суддів святкував Вірчіс 59-55, 59-55 і 59-56. Право ліцензії на євро. УЄФА запустив процес вибору представника, на якого буде покладено функцію розповсюдження ліцензій і права для Євро 2012 та Євро 2016 та інших заходів, що входять до програми Євротоп. Відповідно до правил реалізації права на спонсорські контракти і медіапакети, УЄФА запрошує всі зацікавлені і компетентні сторони взяти участь у конкурсі. Під компетентною стороною Європейський футбольний союз розуміє організацію з необхідною інфраструктурою, надійним фінансовим становищем, наявністю ресурсів та досвідом. І на завершення трішки скандалу. Коломойський побив арбітра матчу Дніпро-Динамо. Як стало відомо оглядачу, грандіозний скандал стався після завершення футбольного матчу Дніпро-Динамо. По закінченню гри власник клубу Дніпро Ігор Коломойський з його охороною спустився в зону роздягалень і постукав в одній з дверей. З роздягальні визирнув головний суддя матчу Віталій Гудулян. Далі власник Дніпра і його охоронці почали бити Гудуляна, поваливши його на підлогу. На шум вийшли інші судді, збіглися гравці та співробітники обох команд. Прийшли і брати Суркіси. Після чого почалася словесна перепалка між власниками клубів. Підсумком конфлікту стали серйозні образи та звинувачення, які Коломойський висловив на адресу власників «Динамо». На цьому наш випуск завершується. Ви дивились спортивний огляд. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Бережіть себе і своїх близьких. Шануймося.
Синоптики обіцяють на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%. Температура повітря вночі 8-10 градусів вище нуля, вдень 10-12 з позначкою плюс. Вітер східного напрямку 1-2 метри за секунду.